Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Сьогодні день українського дербі. Шахтар-Динамо. Пряма трансляція на Першому футбольному. Що прогнозує Йожеф Сабо? Чи буде відставка Луческу після матчу? І коли повернеться Георгій Бущан? Про це й не тільки у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже 50 тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це 10 мільйонів переглядів за останні півтора року та близько 2 мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Сьогодні день українського дербі. Шахтар-Динамо. Пряма трансляція на Першому футбольному. Починаємо о 16:45. Усіх запрошуємо. Нагадаю, перед цим матчем Шахтар на другому місці, Динамо на восьмому у чемпіонаті. Різниця між ними 4 очки. Цікаво, що наразі Динамо та Шахтар зберігають абсолютний паритет у матчах чемпіонату України. В УПЛ зіграно між ними 68 матчів, 25 перемог Шахтаря, 25 перемог Динамо, 18 нічиїх. М'ячі забиті і пропущені, також нічия 82-82. Тож сьогодні що прогнозуєте? Пишіть у коментарях під цим випуском. Шахтар Динамо на Першому футбольному. Сьогодні у неділю, 16 жовтня. Доєднуйтеся, будемо вболівати і коментувати разом і за Шахтар, і за Динамо. Суддя матчу Шахтар Динамо Катерина Монзуль. На лініях їй допомагатимуть Марина Стрілецька та Світлана Грушко. Четвертий рефері Анастасія Романюк, арбітр ВАР Андрій Коваленко. Цікаво, що для Монзуль це буде вже четверте класичне у кар'єрі дербі. Раніше при ній дві перемоги здобували донеччани і одну кияни. Як буде сьогодні, друзі? Чекаємо на кваліфіковане суддівство.
Номінальні господарі гри донецький «Шахтар» практично не має кадрових проблем. Травмований лише Корнієнко. Він буде відновлюватися ще близько 5 місяців. Швед та Кулаков за день до гри тренувалися індивідуально. У київського «Динамо» проблем достатньо. Тривалий час пропустить травмований Шапаренко, також травми у Бущана та Бойка. До речі, воротар білосиніх Георгій Бущан розповів про адаптацію після травми. Цитую. Що стосується мого самопочуття, я вже працюю на полі. За кілька тижнів сподіваюся бути в строю разом з командою. Навантаження я отримував у тренажерній залі, а потім почав бігову роботу на полі. Найближчим часом планую повернутися до команди. Прикро, що у нас виникла така складна ситуація з травмами воротарів, та й результати невтішні. Але хлопці хочуть перемагати у кожному матчі. Просто потрібно пережити цей складний період. Цитує Бущана офіційний сайт київського «Динамо». Журналіст Ігор Циганик припустив, що у «Динамо» можуть наважитися на серйозні зміни після 4 поразок поспіль у Лізі Європи та непереконливого старту в УПЛ. Цитую Циганика. Хто прийде у «Динамо» замість Вукоєвича? Луческу важко підпускає до себе помічників. Те, що йому потрібні помічники у штабі, це однозначно. Штаб повинен працювати, не тільки один тренер, а й штаб. Думаю, що Луческу зараз усвідомлює, що десь у цьому компоненті йому не вистачає, щоб крім Гусєва і Караса були інші люди, які могли б йому щось показати, пояснити, підказати, можливо, навіть з іншої точки зору на щось повпливати, повернути ситуацію в інший бік. Це дуже важливо, Луческу хай вибирає. До речі, мені цікаво, що буде після «Шахтар-Динамо». Я думаю, що може бути щось. Оця гра зараз є ключовою для Луческу, дуже ключовою. Гравці «Динамо» повинні так само розуміти, що має бути якась гордість у них, розповів Циганик в ефірі програми «Циганик Live». Екс-тренер білосиніх Йожеф Сабо оцінив шанси своїх колишніх підопічних у майбутній дуелі з гірниками. Цитую Сабо. У матчі «Шахтар-Динамо» динамівці сядуть ззаду, будуть грати на контратаках, намагатися забити, а потім будуть відбиватися. Це козир Луческу, але в «Динамо» немає атаки. Якщо прибрати Циганкова, єдиного, хто грає попереду, то нікому атакувати взагалі. Всі грають поперек і назад. Це Йожеф Сабо. Друзі, а ви як вважаєте, який сьогодні буде рахунок у цьому матчі? Пишіть у коментарях під цим випуском. Дякуємо усім, хто з нами. Ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео дуже важливі для цього. Тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на канал Перший Футбольний. Новини плюс футбольні трансляції. На нашому каналі нас разом уже 63 тисячі майже.
Нагадаю, що ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з різних причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди, або дивиться футбол, але слухає наш канал і спілкується з нами та іншими вболівальниками футболу. Новини і трансляції матчів на каналі Перший Футбольний здійснюються в рамках міжнародного соціального проєкту «Футбол доступний кожному». Проєкт у першу чергу був розрахований на незрячих та слабозорих людей, але до нас приєдналися і продовжують приєднуватися усі бажаючі. Разом ми сила. Дякуємо усім за підтримку, моральну і фінансову. Банківські реквізити для підтримки нашого соціального проєкту ви зараз бачите на своїх гаджетах. Приєднуйтеся. Ну і, як завжди, наприкінці випуску анонс наших наступних трансляцій на Першому футбольному. Отже, у неділю 16 жовтня українське дербі «Шахтар-Динамо» 16:45. У вівторок «Чорноморець Зоря» о 12:45. А також у вечірньому ефірі пряма трансляція жеребкування Євро 2023 для молодіжних команд. О 18:45 вмикайте Перший футбольний і будемо разом чекати на майбутніх суперників команди Руслана Ротаня, нашої молодіжної збірної України. Все це у вівторок о 18:45. У середу матч Ворскла Рух, а також Шахтар Колос. У четвер Динамо Металіст. Будемо на вас чекати. На цьому поки що все. Слава Україні! Ваш Перший футбольний.